Добрий день! В минулій передачі ми з вами розглянули питання, як <clears throat> велика феодальна земельна власність, користуючись своїм впливом, добилася закріплення феодальної роздробленості у Німеччині. Німецькі імператори та королі не змогли добитися підтримки нових видів власності, банківської, ремісничої, торговельної власності і змушені були погодитися з цим. Велика феодальна власність, земельна власність надовго закріпила свої привілеї, надовго закріпила свою владу, і е, Священна Римська імперія, Німеччина залишалася на довгий час феодально роздробленою країною. Ще одним таким прикладом наслідків влади великих землевласників надає Польща. У період Польща, у період правління Мешка Першого, ось королівство Польське, який у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році запровадив християнство в країні, і його сина та наступника Болеслава Першого Хороброго, який правив з дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча двадцять п'ятий рік, завершився процес об'єднання польських земель і утворилася раннофеодальна держава. Правитель обкладав населення податками і повинностями, селяни залежали тільки від нього. Королі надавали в користування землі військовим і державним службовцям різного рівня. Приближені особи ставали великими землевласниками і можновладцями. На найнижчому щаблі феодальної драбини в Польщі знаходилися рицарі, які називалися шляхтою і користувалися меншими наділами. Король мав майже, звичайно, необмежену владу, тому що вся земельна власність, яка була основною власністю у ті часи, належала королю. Тому, звичайно, як ми бачили з попередніх періодів, при таких обставинах король мав необмежену владу. Економічну основу цієї необмеженої влади становила власність на землю на всій території держави. Отже, ми бачимо, знову підтверджує позиція, підтверджується теза про те, що хто володіє власністю, той має і політичну владу. Форма держави, звичайно, носила монархічний характер. Як і в інших країнах, князі дуже скоро почали зосереджувати землі в своїх руках і намагалися здобути більше самостійності і незалежності.
Посилення їх влади забезпечували власні військові загони рицарів і найманців, як вони створювалися для, які вони створювали для придушення виступів пригнобленого населення. Умови для посла-, для послаблення влади короля таким чином були створені. Як тільки розширюється власність великих земельних власників, значить, послаблюється одночасно і королівська влада. Такі історичні процеси розвиваються, звичайно, через долі людей і їхніх правителів. Закономірно, що після смерті Болеслава розпочалася боротьба за владу між претендентами, яких підтримували різні групи великих землевласників, можновладців. У Польщі наступила феодальна роздрібленість. Боротьба за влада, за владу ускладнювалася постійними завойовницькими нападу з боку німецьких феодалів. Для боротьби з балтійськими племенами прусів і ятвігів мазовецький князь Конрад в тисяча двісті двадцять шостому році запросив до себе Тевтонський орден. Тевтонський орден, який Мозовецький, ось тут Мозовецький князь, володіння цього князя знаходили, він запросив Тевтонський орден, який утворився під час хрестових походів для боротьби із указаними племенами. Згодом Тевтонський орден об'єднався з орденом мечоносців і утворилася така держава, на землях якої, землями якої володів Тевтонський орден. Цей Тевтонський орден розпочав експансію на землі слов'ян і балтів. Куявський князь Владислав Перший вдалося перемогти удільних володарів і в тисяча триста двадцятому році коронувався в Кракові. Відбулося відновлення єдності польської держави, що, правда, без Сілезького герцогства. Політику подальшого об'єднання польських земель і утворення централізованої держави продовжив Казимір третій, якого ще називають Великий, роки правління якого тисяча триста тридцять третій – тисяча триста сімдесятий рік. Він поділив країну на воєводства, провів грошову реформу, зміцнив центра, центральну владу, стримував експансію німців і тевтонців. Скориставшись слабкістю Галицько-Волинського князівства, в тисяча триста сороковому – тисяча триста п'ятдесят другому роках польські феодали захопили Галичину, а в тисяча триста шістдесят шостому році і частину Волині. Казимір оголосив Галичину власним доменом, тобто власником якого він був, чим значно збільшив свої володіння. А Львову в тисяча триста п'ятдесят сьомому році надав магдебурзьке право і сприяв його розвитку. Тобто ми бачимо, що е, цей князь, цей правитель, Казимір третій Великий, е, намагався розширити свої землеволодіння, а також е, отримати підтримку міст, тобто нової власності. Згідно раніше досягнутих домовленостей, після смерті Казиміра Великого польський престол зайняв Людовік Угорський, який одночасно був королем Угорщини. Прагнучи зміцнити своє становище у новій державі, він щедро роздавав привілеї містам і шляхті. В тисяча триста сімдесят четвертому році магнати, великі землевласники, великі, фео, великі феодали, так у Польщі називали їх, і шляхта в Кошицях добилися звільнення від всіх своїх повинностей королю. Ось оцей король, новий король Людовік Угорський, для того, щоб закріпитися у королівстві Польщі, надав великі привілеї. Крім того, що великі, велика земельна власність, великі магнати Польщі володіли великою військовою силою. Крім військової служби і сплати невеликого податку в розмірі два гроша за лан, лан – це шістнадцять гектарів землі. Ось що повинні були платити і які повинності повинні були відбувати польська шляхта і магнати на користь короля. В цей час виникають також і сеймики, збори шляхти в окремих воєводствах для вирішення місцевих справ. Позиції польських феодалів значно посилилися, вони стали повновладними правителями в своїх землях, а влада короля, звичайно, обмежувалася. Тобто, коли великі феодали, велика земельна власність у Польщі добилася посилення своїх прав, то, звичайно, послаблюється одночасно і влада короля. Велика власність дає владу, а влада потрібна їм для того, щоб захищати цю власність. Магнати, велика земельна власність у Польщі добилася цього. Після Кревської унії в тисяча триста вісімдесят п'ятому році з Литовським князівством і обрання королем Ягайла, під проводом якого об'єднане військо завдало поразку Тевтонському ордену в Грунвальдській битві в тисяча чотириста десятому році, його влада, звичайно, посилилася. В тисяча чотириста тридцять четвертому році він скасував будь-які автономні права Галичини і Волині, поширив на них польське право, суд і адміністрацію. Але Ягайло не зменшив самостійності польських феодалів, не обмежив їх права, що неминуче вплинуло на подальший хід подій. Прагнучи знайти опору серед шляхти, королі надавали їй нові привілеї. В чотириста п'ятдесят четвертому році король Казимир четвертий Ягеллончик змушений був видати Нешавський статут, який обмежував королівську владу. Без згоди шляхти король не мав права видавати нові закони, оголошувати нову війну, їй дозволялося створювати власні суди на своїй території. Королі попадали в залежність від шляхти. Звичайно, оце збереження великого е, феодального землеволодіння привело до того, що королі були занадто слабкими, і вони не могли протистояти, протистояти цій земельній власності, їхнім представникам. І ось це було закріплено, як ми бачимо, у Нешавському статуті. Це відбулося, ще раз повторю, в тисяча чотириста п'ятдесят четвертому році. Королі попадали повністю в залежність від великої земельної власності. Знову ж таки підкреслюється теза. Власність дає владу, а влада зберігає цю власність. У цей період, звичайно, велика земельна власність посилила свою владу, зберегла її і також послабила королівську владу. З кінця п'ятнадцятого століття в Польщі стали скликатися сейми всієї держави в складі двох палат – Сенату, куди входили магнати і вищі державні сановники, і палата послів, яка складалася з представників сеймиків, місцевих сеймиків. В п'ятсот п'ятому році король Олександр Казимирович запровадив новий звід законів – Радомську конституцію, яка закріплювала принцип нічого нового і забороняла королю запроваджувати без згоди з сеймом будь-які зміни. В державі встановилася станова представницька монархія з обмеженою владою короля. Але оця станова представницька держава, яка утворилася після цього у королівстві Польщі, Значно відрізнялася від тої станової держави, яка, які утворювалися, наприклад, у Франції, Англії, де наряду із великою земельною власністю, з великими феодалами були представники нових, нових видів власності, тобто були представники фінансового капіталу, торгового і ремісничого капіталу. Велику роль, основну роль у цій становій монархії в Польському королівстві відігравала велика земельна власність. Тобто це ще раз підтверджує, що велика земельна власність просто так не поступається, і вона для збереження своєї ж власності також захоплює політичну владу в країні. В державі встановилася ось така обмежена влада короля. Основною могутністю влади магнатів та шляхти була беззаперечна власність на землю. Королі змушені були ділити з ними і ту мізерну владу, яка у них була. Політичний розвиток держави визначався боротьбою короля, магнатів і угрупуванням шляхтів за владу. Поступово помітними ставали переваги магнатів у цій боротьбі, в тому числі полонізованих українців, які також почали приймати участь у цих процесах. Після смерті Сигізмунда другого Августа в п'ятсот сімдесят другому році шляхта обрала королем Генріха Валуа, який був королем Польщі з тисяча п'ятсот сімдесят третього по тисяча п'ятсот сімдесят четвертий. Це майбутній король Франції, який підписав Генріхові артикули, що підтверджували всі права і привілеї шляхти і навіть дозволяли збройну боротьбу проти короля. Генріх підписав оці артикули для того, щоб добитися влади і закріплення своєї влади у Польщі. Але, звичайно, це не дало йому ніяких привілеїв, і він змушений був знову повернутися у Францію. Зате значно посилилося цими Генріховими артикулами знову ж таки магнати, велика земельна власність. Так, велика земельна власність привела панування цієї великої земельної власності, привели до Закріплення, закріплення феодальної, ось такої обмеженої королівської влади. І польське королівство, звичайно, було надзвичайно таким е, роздробленим в політичному плані, і влада королів, звичайно, також була занадто слабка у Польщі, що приведе в подальшому до великих політичних змін. Але це ми розглянемо у слідуючій передачі. На цьому все. Всього найкращого, до перемоги і будьте здорові!